Один з найдорожчих італійських гаманців — це Pratesi 484. І він у нас в наявності, він не під замовленнями, просто його придбали, щоб він у нас був в наявності. І так, погнали, розказую. Pratesi 484 — це гаманець, який пошитий особисто вручну Стефано Пратесі, італійським дизайнером, з використанням шкіри рослинного дублення, яку робить його сім'я. Це сімейний бізнес, уже декілька століть вони це все роблять. Значить, фурнітура Pratesi, топчик, тут написано UKK. Пулера брендовані Pratesi, фурнітура UKK, блискавка UKK, на передній стороні їх сімейний герб Лев. Давайте дивитися, що у нас всередині. Блискавка працює ідеально, дуже, дуже м'яко і дуже гладко. Всередині просто дуже багато слотів під купюри. Ось 6 слотів під карт, купюрник тут, кишенька, перегородка, теж фурнітура UKK. Сюди можна складати копійки, кругом якісний текстиль або велюр. Ще одна купюрниця, ще одна купюрниця, ще 6 слотів під картки і ще одна купюрниця, бірочка Pratesi, і ще десь має бути он там в кутку ще одне клеймо Pratesi. Тобто якісна оригінальна річ з усіма документами. Pratesi 484, 9300 гривень. Ексклюзивна річ.